Енергія STALKER два, Fallout п'ять, Українці попереду, перемоги Elden Ring та багато іншого в сьогоднішньому випуску. Схоже, що Fallout в реальності настане набагато швидше, ніж вийде Fallout п'ять. Тодд Говард дав інтерв'ю каналу містер Метті Plays, де заявив, що вони не хочуть якось спішити з грою, щоб зробити все правильно. На його думку, франшиза перебуває зараз на піку популярності, що можна було помітити по тому, як масово люди почали грати у різні Fallout після виходу першого сезону серіалу. Студія продовжить розвивати Fallout сімдесят шість, а от планів щодо ремейків чи ремастерів перших двох ігор наразі немає. Що насправді не дуже сумно, бо я не хотів би ці ремейки від Bethesda. А якщо таких планів немає в Bethesda, то це не означає, що їх немає в Microsoft. Втім, про франшизу в найближчі роки точно не забудуть, бо, як вважає Тодд, серіал заповнює частково цю нішу. Тим паче його вже продовжили на другий сезон. Щодо їх іншого проєкту, а саме Starfield, то Bethesda готується осінню випустити створене повністю вручну доповнення Shattered Space, яке має стати чимось на кшталт Far Harbor для Fallout чотири. Зараз найбільше саме на Starfield зосереджена студія і розраховує на те, що як мінімум деякий час до гри щорічно виходитимуть сюжетні доповнення. А ви чекаєте новий Fallout від Bethesda? Ну і дай Боже, з вами OldBoy, це новий випуск ігроновин, а це найкращі люди в світі, які підтримують канал фінансово. Особливо дякую Елвуду. Cyberpunk двадцять сімдесят сім мало бути окреме сюжетне доповнення, події якого б розгортались на місяці. Це стало відомо з викрадених у двадцять першому році в сі ді Projekt Red файлів, які тепер опублікували на форумі фор чан. Там і концепт-арти, і мапи, і креслення, і інші матеріали по доповненню з місяцем з кіберпанку. На даній локації мали б повністю або частково відбуватись події другого і останнього доповнення до гри, яке таки, на жаль, скасували. Місяць спочатку ніби планували додати і в базову гру, але потім зрозуміли, що це надто амбітна мета, а тому контент з ним вирішили скоротити і натомість використати його в доповненні, яке так і не відбулось. Нагадаю, що сюжет аніме Cyberpunk Edgerunners, а також деякі з фіналів основної гри та доповнення Ілюзія Свободи крутились навколо того, щоб головні герої потрапили на місяць. Але, на жаль, нічого не сталося. Можливо, вони це зроблять в другій частині. Напишіть, чи ви б хотіли, бо насправді я б дуже хотів таке доповнення та й взагалі таку історію з місяцем. Нещодавно проходив фестиваль Next Fest у Steam, де користувачі могли спробувати демки до майбутніх ігор. Другою найпопулярнішою грою на даному фестивалі була Level Zero Extraction. Це горор extraction шутер від українських розробників, де буде повна українська локалізація. А останній трейлер до якої озвучив репер Отой. До речі, якщо ти зараз дивишся це відео, то дай Боже, я чув, що ти дивишся мої відоси. Так ось, на фесті Популярнішою за нашу гру була лишень Once Human, яку видає NetEase. Як на мене, це дуже чудовий результат для наших козаків, і я безмежно радий, що українські ігри попереду світу. І це не тільки STALKER два. Якщо ви досі не знаєте, що таке Level Zero Extraction, то у мене є відео, де я детально розповідаю про неї після гри в закриту бету. А якщо у вас досі немає зручного пристрою для роботи та грання в сучасні ігри, то зверніть увагу на серію ігрових ноутбуків Nitro п'ять від Acer. Це потужний ноутбук з крутою ар джі бі підсвіткою, великою перевагою якого є те, що в серії Nitro пропонується найбільша кількість конфігурацій на будь-які потреби та бюджет. Наприклад, ось цей ось Nitro п'ять з Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H та GeForce ар ті екс сорок п'ятдесят на борту в тонкому корпусі і невеликою вагою дозволяє брати ноут з собою в подорожі у максимально збалансованій зв'язці ціна-якість. А ай пі ес-матриця на сто сорок чотири герци дозволить вам комфортно працювати та насолоджуватись улюбленими іграми. Система Cool Boost з двома вентиляторами ефективно справляється з охолодженням компонентів, щоб запобігти тротлінгу, а утиліта NitroSense, яка відкривається окремою кнопкою, допоможе вам краще моніторити показники вашого пристрою. Якщо цікавить крутий ноутбук за розумною ціною, то клікайте за посиланням в описі, щоб дізнатись більше про Nitro п'ять від Acer. Всі чекають на новий Dino Crisis, і я в тому числі в першій черзі, буквально в першому ряді. Capcom оприлюднили результати масштабного опитування серед їх геймерів, в якому взяли участь понад двісті сорок тисяч респондентів, і з нього стало відомо багато цікавого. ді ем сі п'ять обрана найкращою грою Capcom, на другому місці Dino Crisis, а на третьому ремейк Resident Evil чотири. Dino Crisis посіла перше місце у аудиторії тридцять сорок років і п'ятдесят шістдесят, тобто наші люди. Щодо франшизи, то улюбленою у світі є Resident Evil, на другому місці Mega Man і на третьому Devil May Cry. А ось в Японії це Monster Hunter, Mega Man і Ace Attorney. Ну і найголовніше, на питання, яку серію ви найбільше хочете побачити продовження, більшість відповіли Dino Crisis. Трішки менше проголосували за Mega Man і ще менше за Devil May Cry. Як ми можемо побачити, люди досі вимагають в Capcom нову Dino Crisis і думаю, що результати цього опитування якось та й повпливають на рішення студії. Якщо ми не отримаємо продовження, то я думаю, все ж реально як мінімум сподіватися на ремейк. Думаю, з ремейку вони якраз і почнуть, щоб потрогати цю ось якраз підлогу під ногами своїх е, фанатів. Користувач виклав на сабреддіті ді сі ю Leaks допис, у якому поділився скріншотами концепт-артів і нову інформацію про гру про диву жінку від Monolith. Дану інформацію він нібито отримав з маркетингового онлайн-опитування. Раніше подібним чином він злив інформацію про Armored Core шість за півроку до релізу. Згідно нової інформації, гра розробляється для П К та консолей теперішнього покоління і продаватиметься за сімдесят фунтів Відповідно, в Британії. Вікове обмеження для гри дванадцять плюс. Гра представлятиме себе однокористувацький пригодницький екшен від третьої особи у відкритому світі. В опитуванні також був короткий опис сюжету, де зазначало, що диво жінка змушена протистояти армії монстрів-загарбників, якими командує могутня чаклунка Цирцея. Я взагалі не шарю в лорі диво жінки, тому пишіть в коментах, хто шарить. Відомо, що ми також зустрінемо багато знайомих персонажів всесвіту ді сі, які мені також не знайомі, як то лиходійка Медуза і Гепарда. Вони, до речі, були, здається, в фільмах. Гепарда точно, здається, була. Про те, що у грі буде система Немезіс, ми вже чули, але тепер стало відомо, що вона поширюватиметься на наших союзників та інших ен пі сі, які запам'ятовуватимуть всі наші дії та, відповідно, реагуватимуть на них. Дати релізу поки що немає. Sony офіційно оголосили, що працюють над сиквелом фільма Uncharted Незвідане. Хоча Uncharted і Незвідане – це одне і те саме. Просто в нас дуже філігранно так обійшли цей мув, де фанати гри знають слово Uncharted, а люди просто, які ходять в кіно, їм дали Незвідане. Але менше з тим, Том Голланд і Марк Уолберг повернуться до своїх ролей. Марк навіть деякий час спеціально відрощував вуса для ролі Саллі. Одним словом, круто, чекаємо. Перший був м, такий собі, але норм, дивитись можна, тому чекаємо другий. На разок, я думаю, точно піде. Paradox скасували довгоочікуваний симулятор життя в стилі Sims Life by You. Проєкт, який мав вийти спочатку у ранньому доступі, відклали вже декілька разів, а останній перенос був наприкінці травня. Коли видавець тепер вирішив переглянути поточний стан проєкту, то він зрозумів, що гра ніяк не зможе виправдати очікувань, через що розробку повністю скасували. Щось ні в кого особливо не виходить зробити якогось реального конкурента Sims. Той же Disney Dreamlight Valley зараз не особо якось гудить і в інфопросторі таке. Та й онлайн в Steam не надто великий, як для такої гри. Одним словом, поки що Sims – це король серед таких ігор. Нещодавній ребут Alone in the Dark був дещо прохолодно прийнятий критиками і не зміг показати якихось прям впевнених продажів. А тому і не дивно, що днями студія Pieces Interactive, яка займалась розробкою, оголосила, що Embracer Group, в якої не все, слава Богу, закриває їх. Засновані в дві тисячі сьомому році, окрім ребуту Alone in the Dark, вони з більш-менш відомого встигли ще зробити комедійну кооперативну дуже-дуже непогану другу Magicku. І сумно насправді, що компанію закривають. Команду закривають, бо Embracer поки що <laughs> ще існує. Схоже, що версія Star Wars Jedi Survivor для минулого покоління консолей досі перебуває в розробці. У серпні минулого року Ендрю Вілсон заявив, що Respawn працює над даною версією, але з того часу якихось новин про неї не поступало, аж тепер вона отримала віковий рейтинг в Бразилії. <laughs> Блін, хоча не дивно, тому що вони не те, щоб сильно полагодили її на сучасному поколінні консолей. І ей не дуже в захваті від співпраці з Disney взагалі зараз, які беруть просто неймовірні відсотки за використання їх інтелектуальної власності. А тому кожен проєкт треба відбивати по максимуму.
Натомість Respawn могли робити, блін, третій Titanfall. Ну і в тему найкращої корпорації в світі. Вчимось, як правильно керувати власним бізнесом на прикладі і ей. Найбільший незалежний видавець відеоігор після того, як купили Activision, це і ей, компанія Electronic Arts за дві тисячі двадцять четвертий фінансовий рік отримала чистий дохід у розмірі сім кома сорок три мільярда доларів. Попри це було скорочено п'ять відсотків співробітників. Керівництво сукупно заробило шістдесят мільйонів доларів, з яких аж двадцять п'ять кома шість мільйона дісталися Ендрю Вілсону. Більша частина – це саме преміальні, бо його зарплата десь приблизно один і три мільйони. Цікаво, що частину з цих коштів він отримав через те, що допоміг компанії досягти ключових стратегічних і оперативних цілей. А як вийшло досягнути їх, звісно ж, як мінімум, частково звільненням, скороченнями і так далі. Ось такий ось ефективний менеджмент. Незабаром відбудеться повноцінний реліз українського шутера Shatterline. Розробники з київської студії FragLab оголосили, що першого серпня закриють сервери гри на деякий час, щоб повністю зосередитись на розробці, впровадженні нових механік і підготуватися до повноцінного релізу на П К і консолях. Дату виходу поки не оголошують, і питання, як відключення серверів вплине на кор-аудиторію, яка підтримує розробників запуску раннього доступу, залишається, звісно ж, відкритим. Але очевидно, що цей вчинок був вимушений і не через те, що їм немає чим зайнятися. Навпаки, це через фінансові труднощі і не дуже хороші показники наразі гри. Тому, на жаль, я думаю, в них просто не було іншого виходу. Але це дуже сумно. Відбувся реліз доповнення Shadow of the Erdtree для Elden Ring. Розповідати, яким воно вийшло крутим, я вам не буду, бо про це і так свідчить дев'яносто п'ять балів на метакритику, а я ще не грав. Таким чином, воно обігнало Final Fantasy сім Rebirth і стало найвисокооціненнішим відеоігровим релізом цьогоріч. Окрім цього, Shadow of Erdtree має найвищий бал серед доповнень до всіх ігор From Software, а також воно змогло обігнати Кров і вино до Відьмак три і стати найвисокооціненнішим доповненням до відеоігор в історії. Воно подарує вам близько двадцять-тридцять годин суцільного болю, що можна сприймати ледь не як окрему гру. А щоб мати можливість зіграти в нього, вам спочатку необхідно перемогти боса Мога у звичайній версії. Попри те, що критики і гравці неймовірно високо оцінили Elden Ring, Міядзакі вважає, що він досі на шляху створення своєї ідеальної фентезійної ар пі джі, і вона ще попереду. До речі, в інтерв'ю пі сі Gamer Міядзакі запитали, чи хотіли б From Software побачити Bloodborne на П К. На що він відповів, що не може сказати, що він думає, бо інакше в нього будуть проблеми. Що по суті означає очевидне так. Але схоже, що все впирається виключно в Sony, бо це вони виступали видавцем гри. Втім, як нам відомо з багаточисленних зливів, порт на П К був давно в розробці, як і версія для PlayStation п'ять, але по якихось причинах гру було скасовано. Можливо, студія, яка займалась портуванням, не виконала своїх зобов'язань, або команда потрапила під якесь скорочення. Одним словом, невідомо, але я впевнений, що рано чи пізно Bloodborne все ж отримає якусь нову версію. Питання тільки часу. Можливо, Sony вичікує до якогось, не знаю, там, запуску серіалу чи кіно, щоб, як The Last of Us, підняти продажі порту або якогось сиквелу і так далі. Одним словом, я думаю, що в будь-якому випадку вона вийде, але по якихось причинах досі цього не сталося. три трильйони на відеокартах. Капіталізація Nvidia цього тижня перевалила за три кома три трильйони, що зробило її на деякий час найдорожчою компанією у світі. На момент написання сценарію ціна акцій дещо просіла, і компанія повернулася до свого третього місця, поступаючись Майкам і Apple. Однак капіталізація все рівно понад три трильйони, і це при тому, що лише у лютому вони звітували про два. Завдяки популярності ШІ Nvidia стала найбільш високоростущою компанією у світі. Ось де ШІ відбирає хліб <laughs> в A M D. Хвилинка українізації. Хоча насправді не хвилинка, бо тут дуже багато ігор, тому ми дуже швиденько по них всіх пробіжимося. Українська four Pixie Studio показала перший трейлер їх візуальної новели «Жило на небі сонце». Сюжет нелінійний і має три різні закінчення в залежності від зроблених вами виборів. Також, втім, з'явилась сторінка української гри Tailgate. В ролі підстаркуватого лабрадора на прізвисько Гайд ми прокидаємося одного дня і розуміємо, що наша людина раптово зникла. Також втім вийшла Shapik The Quest, гра від українського розробника, надихнена візуалом ігор студії Amanita Design. Дуже мило, дуже круто, рекомендую подивитися. Візуальна новела Go for a Punch Saki Sanobashi отримала офіційну українську локалізацію. А також почалась робота над фанатським перекладом Ghost of Tsushima. Наразі можна помацати демку українізатора, де перекладено перші сорок хвилин гри. двадцятого червня вийшла Bureau of Contacts. Як я тут буду писати, я не впевнений, чи я правильно назвав. Це український кооперативний горор, який найлегше пояснити як Lethal Company та Phasmophobia з генеративним ШІ. В Steam у дочасному доступі вийшла також українська гра Heralds of the Avirentes Chapter one Winds of Change. Я про неї робив міні-огляд на другому каналі, можете глянути там детальніше. Український гардкорний рогалик Infinity Castle Dungeon отримав демку в Steam. У вас всього одне життя і нескінченний замок, а мета спуститись якомога глибше. Присутня українська локалізація, а реліз заплановано на тринадцяте серпня. Також демку отримала українська гра Broken Life. Це point-and-click з елементами головоломки. Події розгортаються в постапокаліпсис, а грати ми будемо за колишнього солдата Лео, який являє собою антропоморфного кота. Українська гра «Пташине перо. Аквамариновий світ» вийшла в Steam. Це проєкт, де ви можете приміряти на себе роль пташки у невеликому відкритому світі. Кріповий пародійний горор Baldi's Basics Classic Remastered отримав повну фанатську українську локалізацію. Там можна почути голоси різних українських ютуберів від Рендароса до пана Карпана. Сторінка Ukrainian Fight Drone Simulator стала доступна в Steam, а тому можете поки додати гру в список бажаного. Це ультрареалістичний симулятор бойових дій для майбутніх військових та F P V-ентузіастів, де можна буде прокачати навички пілотування дронів, а також навчитись стратегії планування місій. Військова містобудівна стратегія K Z Cyberpunk, події якої відбуваються у альтернативному двадцятому столітті, отримала демку в Steam. Проект має українську локалізацію, тому ви знаєте, що робити. В той час на Wholesome Direct двадцять чотири анонсували українську пригодницьку головоломку Туконі Хранителі лісу, або Туконі, здається, Туконі. Це буде затишна і мила гра у всесвіті Туконі, створеному українською художницею Оксаною Булою. Реліз відбудеться наступного року, а поки можна зіграти безкоштовно у Туконі пролог в Steam. Вже культовий інді-горор Оморі отримав повну версію фанатського текстового українізатора, де також адаптували всі ігрові елементи. Скачати його можна, як і всі інші українізатори, які я вище згадував, у відповідному посібнику Steam або на сайті кулі крапка ком крапка ю а. Nintendo провели власний Direct, і хоч він не відгримів настільки гучно, як Xbox Game Showcase, але там показали дуже багато шикарних ігор для власників Switch. Анонсували The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Геймплейно це прям класична Зельда з візуалом нещодавнього ремейку Link's Awakening. А головна особливість в тому, що гратимете ви не за Лінка, а за саму Зельду. Реліз двадцять шостого вересня на Switch. сімнадцятого жовтня на нас чекає Super Mario Party Jamboree. Це наймасштабніша частина в серії, і вона включатиме аж сто десять міні-ігор. сьомого листопада на Switch вийде щойно анонсований Mario and Luigi's Brothership. Це перша частина серії пригодницьких ігор, яку розробляє не Alpha Dream, що збанкрутувала у дев'ятнадцятому році. Також у листопаді, але вже чотирнадцятого числа, вийде Dragon's Quest три ейч ді два ді Remake, а в двадцять п'ятому на нас чекає Dragon's Quest один енд два ейч ді два ді Remake. Назви, звісно, <laughs> капець. Анонсували ще Donkey Kong Country Returns ейч ді для Switch, яка вийде шістнадцятого січня. Вона включатиме всі рівні з версії для Wii та три ді ес. Ну а головним анонсом став повторний анонс Metroid Prime чотири, який тепер має підзаголовок Beyond. І так, вона нарешті вийде і станеться це вже десь наступного року. Реліз відбудеться на Switch, ну і скоріш за все на Switch два. Metroid Prime чотири була анонсована ще сім років тому на і три, фактично на початку життєвого циклу Switch. Але потім її зняли на переробку, і ось нарешті, схоже, вона вийде. Також там були і ігри поменше, як от Metroidvania Mio Memories in Orbit, які матимуть українську локалізацію. Але, на жаль, видають фокуси, тому як в цьому мемі, знаєте. Павільйон, присвячений українським відеоіграм, вже другий рік поспіль з'явиться на Gamescom. Організаторами павільйону знову виступлять ві джі Entertainment, Games Gathering і джі бі Day. Минулого року павільйон себе дуже добре показав, а тому не дивно, що дану ініціативу вирішили продовжити. Що ще не дивно, так це те, що Sony цьогоріч знову пропустить Gamescom. Ймовірно, що дане рішення обумовлено тим, що компанія банально не має чого показувати, або ж вони бережуть якісь суперанонси для власного PlayStation Showcase. На противагу цьому ледь не одразу Xbox заявили, що відвідають Gamescom і матимуть свій найбільший стенд в історії. Пограти там можна буде в Age of Mythology Retold, Avowed та інші ігри, які видає Xbox. Цікаво, що цьогорічний Gamescom пропустять і Nintendo, а тому майкам може дістатися ледь не вся увага, ну, з великих таких платформотримачів. Питання лише, чи привезуть вони туди якісь бенгери, як от новий Doom, STALKER два тощо. Gamescom двадцять двадцять чотири пройде з двадцять першого по двадцять п'яте серпня, знову ж таки традиційно в Кельні.
В розробці новий Lords of the Fallen. C I Games оголосили, що підписали з Epic контракт на розповсюдження їх наступної частини Lords of the Fallen на П К. Гра зараз має кодову назву Project три і схоже, що буде ексклюзивом Epic Games Store. На консолях C I Games і Hexaworks далі виступатиме видавцем. Це перше офіційне підтвердження того, що нова гра в розробці. До речі, випустити її планують у двадцять шостому році, а рушієм залишиться все ще Unreal Engine п'ять. Нагадую, що минулорічна Lords of the Fallen має прекрасну українську текстову локалізацію, а огляд на гру можете глянути ось тут, ось на моєму каналі. Ubisoft показали новий трейлер Beyond Good and Evil twentieth Anniversary Edition, яка виходить вже двадцять п'ятого червня на всіх актуальних платформах. Дана версія матиме покращену графіку і керування, оновлений звук, підтримку чотири ка шістдесят F P S тому подібне. Оригінальну ж наразі повністю прибрали з продажу, тому ви зможете купити тільки оцю ось Anniversary. G S C Game World показали невеличке відео з генераторами зі STALKER два. Вони будуть знаходитись на випаленій та спустошеній місцевості, яку називають Долиною смерті, що на північ від ЧАЕС. Про дану місцину ходять багато легенд. Хтось каже, що там мандрують душі полеглих сталкерів, хтось, що там є портали, які ведуть в інші світи, а хтось, що кожна сфера цих так званих генераторів відповідає за певний тип аномалій по всій зоні. Однак, що з цього правда, невідомо, адже звідти ніхто ніколи не повертався. Дана локація мала бути ще у тінях Чорнобиля, і саме там мав відбуватись фінальний етап гри. Але через необхідність пошвидше завершити проект і тому його дуже сильно різали, локацію також вирізали, а фінал перенесено. Втім, можливо, нереалізований задум буде втілено в сиквелі. Також, як виявилось, в Microsoft зараз STALKER два чи не найбільший потенційний бенгер в портфоліо. Вся справа в тому, що за аналітикою Google Трендів найочікуваніша гра на Xbox залишається STALKER два. Подивитись детальний розбір нового трейлеру можна ось за цим ось посиланням. А також скоро вийде окреме відео про другу демку Сталкера, яку показали на Summer Game Fest. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. До зустрічі ось тут ось за кілька секунд і дай Боже!